Чи можуть декілька торговців отримати алкогольну ліцензію за однією адресою? Вітаю, з вами Тетяна Нижник. Першим ділом важливо розібратися, що таке місце торгівлі. Тут допоможе частина один статті один закону номер тридцять вісім сімнадцять. Місцем торгівлі називають місце реалізації товарів в одному торговому приміщенні за місцем його фактичного розташування, в якому проводять розрахункові операції або відвантажують товар для подальшої доставки до кінцевих споживачів. Щоб оформляти розрахункові операції, знадобиться Р Р О. Крім того, роздрібна торгівля алкогольними напоями, крім столових вин, у тому числі через інтернет, може проходити через суб'єктів господарювання лише за наявності у них ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. Щодо плати за ліцензію, то її встановлюють за кожний окремий Р Р О або програмний Р Р О, зареєстрований за адресою місця торгівлі. І що виходить? Кожен продавець, який реалізує алкогольну продукцію у роздріб у місцях торгівлі за однією адресою, зобов'язаний придбати окрему ліцензію. У кожній ліцензії мають бути зазначені Р Р О або програмні Р Р О, які використовують у місці торгівлі. Тобто немає законодавчої заборони отримати декілька алкогольних ліцензій на різних торговців, що працюють за однією адресою. Запрошуємо вас до Експертус Головбух. Там ви знайдете професійну інформацію, свіжі бухгалтерські новини та чат з онлайн-підтримкою передплатників. Долучайтесь!